In my restless dreams, I see the town, Silent Hill. You promised me you'd take me there again someday, but you never did. Е!
Yay!
Якого біса на мене тільки що мій модер зафоловився? Подумав, що непогано б зафоловити людину, яку модериш. А навіщо? Мені здається, чи кіт насрав. Як зрозуміти, кіт насрав чи мене шизує?
Ні, все чисто тут.
Як мінімум, Дентют в чаті нема, а значить, можна казати гадості. Ні, не можна, я забороняю. Не можна казати гадості про Дентют. Пробуйте хтось спизданути гадості на Дентют, я на вас спиздану гадості. Не треба, не треба кліпати гадості. Ні. Тихо. Я не, я не казала ніяких гадостей. Це, це була не я. Це, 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 це була моя зла клон-двійник. Ось, ось дивіться. Ось це була вона. Ось, ну, тобто я. Я зла клон-двійник Хорбл. Я кажу гадості. Хорбл не каже гадості. Я кажу гадості. Гадості, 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 гадості. Бу-бу-бу-бу-бу-бу. Гадості. Хорбл гадості не каже. Ось зараз поверну Хорбл, вона гадості не каже. Ось, ось, я, ось, ну, це, це вона казала гадості, я гадості не кажу. Мені принесуть їжу під час спідрану, і тоді я буду відволікатися на їжу, і тоді все буде ще гірше, і, і я буду плакати, і я буду е, е, лежати під столом і, і плакати, і, і більше ніколи не буде виходити в інтернет і на вулицю, і я взагалі м, більше не буду прокидатися, я впаду в глибочайшу депресію, я, я, я обісруся на стримі. Останню, останню частину ви, виріжемо. Ви забудьте. Його не було. Тихо, тихо, тихо. Я зробила тір ліст української абетки.
Шава не претендує на масаж дупи ногами. Нехай ваша врода та добрі вчинки приносять позитив та радість.
Вона не претендує. Ломтя, чому ти відправила мені голосове? В чат! Як його послухати? Я не можу його послухати. Це якісь тортури. Чому, чому мені в чат кидають голосові? Там сказано, що ти... Я... А може ти?
Та підкидати мені голосові в, в чат. Я не можу їх послухати. А це A tier. Це, ну, це потужна, міцна, така класна літера. Літера Б, вона теж крута. Я її люблю. Але не, не настільки, щоб поставити в S tier. Тоді куди вона йде? В A tier. Але в A tier вона не може піти, тому що це літера Б, це не літера А. Тому вона йде у tier Funny Balls. Це якраз має сенс. Б balls. Літера Г. Літера Г — це погано. Я, я гейтерка літери Г. Ну, come on, що це за літера? Це, це literally просто кут, кут, куточок. Чого я не можу сказати про літеру Г? Літера Г — це розйоб. Це скарб. Ось це.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Ось це скарб. Літера Г йде в G-tier. S-tier. S-tier можна перейменувати в G-tier. Розумієте, про що я? Мені подобається літера Є. По-перше, літера Є, вона має в собі дві літери, тобто це літера Й і літера Е. Вона об'єднує в собі два світи. І таким чином вона йде в S-tier. І літера Й, літера Й. Це літера, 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 угу, розумієте, про що я? Яка виглядає як пеніс. Мінус бал за те, що як пеніс, але в цілому, в цілому, в цілому, як концепція, це смішно, тому це йде в S-tier. Ви можете сказати, що в S-tier в нас щось вимальовується. Літера Ж. Літера Ж — це їбучий жук, вона виглядає навіть як жук, це, це, це meh, це average. Це... І то meh average, це з затяжкою. Літера И. Мене розйобує з літери И. Вона весела. Літера М відправляється в average. Тому що, типу, вона прикольно звучить. М-м, м-м. Але, ну, не більше. Не більше. Задумчиво, загадково. М-м. Але, але все. Інші використання літери М не такі цікаві. Тому average. Я, я розповідала історію свого нікнейму. Колись, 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 давно, років двадцять назад, я малювала на, на папірці, розфарбувала його цими масляними крейдами, ну, не масляними крейдами, я пастель, паст, пастелями папірець, і забула про нього. А потім я пішла до діда з бабусею на шашлики. І вони попросили взяти макулатуру, мені дали пачку паперів, і, типу, я принесла цю макулатуру, і виявилося, там був цей малюнок. Я побачила, як він горить, і він горів різними кольорами, зеленими, рожевими, тому що він був в пастелі. І я зрозуміла, що це мій малюнок, я його врятувала з вогню, але він був частково пропалений. Я на нього подивилася. І знаєте, що там було випалено?
Там було випалено Хорбел. Це реальна історія. Так все і було. Це ось, ось коли ти думаєш про літеру, ти уявляєш собі У. Ось, ну, коли думаєш про якусь таку average літеру у вакуумі, ти думаєш про У. Повірте. Я, я знаю, про що я говорю. Ні, я не знаю. Ну, гаразд, можливо, мене шизує в край, але зробимо вигляд, що в моїх словах є сенс. Ось це непорозуміння. Дивіться, у нас є просто R, яку віддзеркалили, і тепер у нас є ось ця їбуча літера. Як, ну, як, як її прочитати? Ось як прочитати м'який знак? Це, це, ось, ось так, ось так читається м'який знак. Ось, ну, хтось з вас може прочитати м'який знак? Що? Е? Е?
Ні.
Ага. Ні, ну дивись, дивись. У нас є ось, ну, наприклад, Л, м'який знак. Л. Е. Е. Ось, ось, скажи Л, але без Л. Л без Л. Або Т. Т без Т. К. І, К. Я, яйця, болт, все, все сходиться, все, це все має сенс, все має сенс, все зібралося воєдино. І в нас є ще додаткова А. Чати, кому потрібна додаткова А? Відправлю поштою. Та що, нікому не потрібна додаткова А? Гаразд, я її з'їм після стриму. Це, це буде моя вечеря. Я з'їм літеру А. Я вам розповідала про теорію, що Джеймс сам какає в унітази, і насправді його перебування в Silent Hill – це нескінченний луп, цикл. Він сам какає в цей унітаз і кладе в нього предмети, щоб таким чином покарати себе. І зараз ми просто пливемо. Це найцікавіша частина спідрану, де ми просто пливемо, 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 а потім пливемо і пливемо. А зараз знаєте що? Правильно, пливемо. Чати, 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 чати. Я думаю, на часі. Тір-ліст чисел. Ми сьогодні на початку стриму робили тір-ліст української абетки. Тепер на часі зробити тір-ліст чисел. В нас є нуль. Нуль – це їбо, їбучий бублик. Це кок. Одиничка.
Одиничку я, я не люблю. Я гейтерка одинички, тому що, ну, ну що це за коряга? Що це за коряга? Ось двійка. Мені подобається двійка. Двійка — це чисто такий лебідь. Ну, двійка — це А-tier. Три переціна, надто багато уваги до неї. Можливо, але ні, ні, дивіться, дивіться, три — це boobs. Знаєте чому? Знаєте чому? Я, я у вас вірю, ви можете зробити припущення, чому три — це boobs. Дивіться. Шість, на мою думку, це трошки переоцінена цифра. Я б її хотіла поставити кудись сюди. Але, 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 але. Через те, що у шістки є деяка комбінація, майте в голові той факт, що шістка тут по блату. По блату тільки через те, що можна зробити ось так. Тільки через це. Ну, і вісім це, ну, очевидно. Секунду, я, я вронила картоплю фрі. Мені треба опуститися і з'їсти картоплю фрі з підлоги. Я з'їла картоплю фрі з підлоги. Дякую за увагу. Так, я її з'їла з підлоги. І що? Я собою пишаюся. Далі в нас є tier list тір-лістів. Дивіться, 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 дивіться. Всі. Це відстійний tier. Це, це, це D. E tier – це F tier. Це, ну, просто, ну, хто взагалі щось ставить в E tier? E tier смокче. S tier трошки переоцінений, це А. Він, він класний, він гарний, але трошки переоцінений, тому лише A tier. A tier – це ідеальний tier, це S tier. D tier – це A tier. B tier – це B tier. Середнячок такий. І F tier – це непоганий tier. Але він дуже рідко зустрічається, тому це C tier. Ми дійшли до максимального брейнроту. Коза. Це просто гарний, гарний мем. Але це не кіт, а тут написано коти. А це не кіт, а тут написано коти. Ось це, це неко, неко, кіт, японською. Я, я бля, знаю японську. Я вчу японську з десятого класу. Хуйово. Нічого все ще не знаю, але знаю, що ось це неко. Гаразд, нехай буде A tier. Пес, D tier. Це взагалі людина, це, це теж D tier. Це пес патрон. Перепрошую, перепрошую, обізналася. Перепрошую, обізналася. Я не впізнала пса. Так, я, я після цього викреслена з українців, та? Все, я тепер не зможу відмитися від цієї ганьби. Я не впізнала пса патрона. Через це, через це треба дещо зробити.
Ось. Ось на що я заслуговую після того, як я обізналася з псом патроном. Хочемо, хочемо. Ще, ще тірлістів, ще тірлістів, ще більше тірлістів. Мало тірлістів, більше тірлістів. Так, так, я складаюся з карбону і ставлю його в D-tier. А, секунду, я забула, мені не можна себе ненавидити, це ж гомофобно. Блять. Мені не можна поводитися гомофобно, але через це мені не можна себе ненавидіти. Пиздець. І що робити? Гаразд, через це я підвищую карб- карбон до C-tier у. Все? Ми, ми, ми закінчили з тірлістами? Чи у вас ще якісь тірлісти є? А? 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 Бляха, я так сильно чхнула, що з мене навушники злетіли. На що я дивлюся? На, на що я дивлюся? Що тут ще за... Запам'ятали? Пам'ятайте. Секунду, що це? Brawl Stars All Skins Season тридцять чотири. Так, все. Stop it. Stop it. Більше ніяких тірлістів. Ми йдемо в рейда. Все. Я хочу пісяти. Чат, я вже дві години хочу пісяти. Будь ласка, відпустіть мене попісяти. Я зараз тут опісюся. Ви не хочете? Я не хочу тут опісяти. Ви, може, і хочете, щоб я тут опісяла, щоб ви з мене чисто гиги потягнули? Дивіться нарізку. Якщо не подивитесь нарізку, я дуже сильно ображуся. Дуже сильно ображуся, якщо не подивитеся нарізку. Усім до завтра.